Привіт, Серега.
Привіт, вас.
Скажи, коли ти познайомився перше з е, психоактивними речовинами? Як оце відбулося?
Ой. Ну, мені десь було десь років чотирнадцять, напевно, тринадцять. Ми там в школі покурювали планчик з хлопцями. Доволі весело все починалося, потім десь перестали курити. Та й потім поступив в училище, якби почалися якісь перші дискотеки, там, якісь перші там вживання таких більш серйозних стимулюючих наркотиків, алкоголь.
А що от тобі давали е, от легкі наркотики, там, трава, там, алкоголь, що ти відчував, от коли ти вживав їх?
Та, напевно, от в мене ну, пропадало то відчуття якоїсь одинокості, бо там, напевно, ну, ці, коли от замутити ці наркотики, там, оце мутація, це весь процес, там ходиш туди-сюди, говориш, спілкуєшся, якийсь визиває інтерес, ти не відчуваєш, що ти десь одинокий, якби потім, коли покурили, ну, воно весело, так, типу, ну, хотілося посміятися, дуже так прикольно було.
Угу.
З хлопцями, ну, ми збирались там на районі, якийсь рожевий період був того всього куріння, якось так ось. Ну, потім почалися дискотеки, якісь нічні клуби, там,
Тобто це вже якийсь як був культ свого роду, да?
да, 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 почалися дискотеки, там нічні клуби, там почалися якісь там, почали нюхати дороги, якісь там їсти таблетки, екстазі.
Получається. А чого, от, шо- чому так було? От воно було прийнято так? Чи не цікаво було тверезому йти на дискотеку, напевно, таке е, н- питання недоречне, але
На то не, я не можу сказати, що не цікаво, напевно, на той момент то якось було модно просто, ну, тому що,
напевно, як у більшості молоді було залежність чужої думки є, бо ти, напевно, приходиш, всі їдять, та я їм, напевно.
ну да, я дивився просто людям, от, які були під, ну, під наркотичним засобом, і вони такі всі позитивні, мені здавалися, веселі, щирі такі на приколі, типа, і мені десь один момент теж мені захотілося, щоб так було.
Уверені в собі, да? Угу.
І коли я попробував, ну, мені дуже воно сподобалося, потім там, ну, я вживав там амфетаміни і всякі там екстазі спочатку, то запивав алкоголем, потім покурювалася травка десь, ну, воно так все було весело, потім десь...
А було тобі зле от після цих таких, скажімо, гулянок? Погано тобі було, якісь ухода були, тобто дискомфорт?
Ну, ну воно спочатку було прикольно, але потім, коли речовина перестала, якби, як то правильно, діяти, да, воно робило емоційний відкат такий, типу, воно ставало погано, типу, да, якось так от полудепресивно, ну, треба було або ще вжити, або просто спати.
Діяти, та? Угу. Спуски. Страданути трохи, так?
Але спати не хотілося, хотілося якогось оцього драйва такого.
Угу. А от скажи, е, в той момент, от коли ти там вчився, чи впливало це на твоє навчання в якійсь мірі, на твій якийсь, ну, ти ж, напевно, хотів кимось там чогось добитися. От впливало воно на твоє навчання от тоді, от, підлітковому?
Ну, я можу сказати, що, напевно, впливало, впливало, тому що мені десь не хотілося сидіти і там уроки ті писати, чи то домашнє завдання робити, а в голові вже була думка, як то замутити того плану, наприклад, тої трави, покурити, оце якось ти сидів, я сидів і не думав за уроки, а думав, до якого я бариги буду їхати.
Хм, і де більше дають, так?
Да, да, да.
А була в тебе от мрія, наприклад, ти казав, коли ж там займався боксом, тебе ж теж, напевно, було, ти подражав, наприклад, спорту. От що в тебе було на рахунок спорту, які в тебе були якісь?
Не знаю, на рахунок спорту я десь там особо не дивився кудись, ну якось так.
У тебе були якісь, наприклад, фанати в твій час, там знайомі, які там, ну, якісь мали досягнення, можливо, ти мріяв. Було в тебе якісь отаке от, ну...
Ну, фанати там був Рональдіньо, я любив дивитися, обкуритися, дивитись футбол, типу, ну якось так.
М.
Мені подобалося, якісь мрії та... Та, наверно, мати якусь, напевно, щасливу свою сім'ю, щось таке, ну.
Мгм. Тобто ти хотів от цього, а от коли ти вживав, тобі що давали наркотики? Ну, тобі давали якесь оце тепло, якусь, тобто, ну, ці відчуття, що ти не один, ну, що все класно, що все, типа,
Ну, я не, не знаю, напевно, коли я вживав наркотики, то я тікав від оцього, цього, від реальності, напевно, тому що десь всі мої думки були зосереджені на тому, як знайти наркотики, як їх вжити. Коли вжив, воно якби, ну, в стані цього наркотичного сп'яніння ти взагалі не думаєш про якісь відповідальність і реальне життя. Ну, якось воно отак. І ну, я, я не задумувався взагалі про своє життя. Мені воно якось отак, да, так, так.
по накатаній, да, йшло? А чи ти бачив в той момент, ну, от, е, що приклади, як не треба робити, до чого це призводить, там, залежні люди на районі, ну, такі якісь ти.
Так, безумовно, я бачив, що, що не, ну, там, хлопців, які колись вживали, але в мене було упередження, що от там то у них так, вони, а я, мов, я супермен, я там можу не вживати. Я в будь-який момент зможу перестати, але коли мені казали, братік, а ну перестань, я казав, я просто не хочу.
А от ми говоримо, якщо за марихуану, от куріння будемо, чи ти от відчував, е, ну, таку, скажімо, безсилля перед травою? Там, наприклад, якісь опиши там безсилля навіть перед коноплею, чи тебе було якісь
Ну, та бували, бували такі моменти, що ось там не було де тої коноплі взяти, десь їхали на, на інші райони мутити, десь ішли, чекали ці маніакальні думки, що я не покурю, я не зможу заснути, типу.
харіво, харило, це про...
От, іменно такий нарконакрут у мене був, ну, бували такі якісь моменти.
Напевно, спеціальним способом курили, щоб не переводити також такі, ну, буліками.
Ну, та курили, як, ну, більшість через бульбулятор, ну, по, по-взрослому, якби так.
Без переводняка більше тютюну.
Та ні, табака небагато, а от іменно нормально забити на пасік.
А от ще- ще таке питання, чи були в тебе проблеми з законом за, наприклад, е, там, от, таких в юному віці? Чи було в тебе таке, що в тебе щось відбувалося, що, ну, ти міг десь попастися, чи тебе могли з тою травою прийняти, десь, ну, якісь такі моменти, чи були от ти, ну.
Ну, у мене був момент, коли я вдома мав два куща таких канабіса крутейших, ну, росло в мене на балконі. І не знаю, ну якось так вийшло, що, коротше, прийшли до мене там працівники БНОНа там з ордером на обиск, якби, і ну, вони там перерили всю хату і знайшли тільки один бульбулятор і два вазонка, більше нічого не знайшли. І то вони мені сказали: хлопчику, тобі повезло, тому що воно не пострижене, а воно в вазонку. А так як воно було на той момент в вазонку, то передбачено.